Brush strokes of
Робимо класичну венеціаночку. Першим слоєм ми малюємо тільки малюнок. Все. Перший слой ми просто розкладаємо і додаємо ті прожилочки, які б нам хотілося. Дали нормальний малюнок, який ми захотіли, і все, оставляємо його сушити. Трішки підполірували, щоб наш малюночку було легше проступити. Далі беремо венеціаночку і наносимо слой на здір.
lost in the palette of your eyes, where every moment's a new
Гарнесенько пройшли це все діло, да? Значить що? Беремо поліровочну, ставимо, ну там, тисячку десь.
the gray away.
Пам'ятаємо, чим вища скорость, тим швидші рухи. Так, ось ми нашу венеціаночку. Венеціаночку дали їй гарно висохнути декілька днів.
Story told in art, the colors of my
Наш перфект воск трошки підсох. Ми починаємо маленькими обертами знімати лишнє і великими заполіровувати.
You're the gold on autumn.
Маємо такий крутезний результат. Дивіться, яка прожилочка гарна. Блін, я трохи засліплюю все це діло. Прожилочка така гарнюща, гарнюща, якби отак.
Rainbow into sight. Splattered hopes, broken lines, still you draw me every time. A masterpiece in every scar. You make
Малюночок, прожилочка, все як ви любите, все як ви любите. Все, па-па, всього найкращого.